Розкішний будуар грачу Арчі від фанатів.
Тів.
Домашня дупа з пір'ям спочатку подарунок не оцінив, мовляв, біг босу котячі переноски, то ганьба. Але я теж не ликом шита, тож пішла на хитрість. Поставила перед фактом, що їдальня тепер там всередині. До речі, оси тирять хавку, ну просто безбожно.
Ні. Дарно.
Тарганчики так смачно шаруділи, що його крилатість зволила сунути дзьоба всередину.
З
Часом він зовсім освоївся, і тепер цей будиночок найулюбленіше місце не тільки хрумкать, але й ничкувати там всяке різне. На відео цього немає, але під час чергового прибирання я витрусила з підстилки жменю насіння цього крилатого хамічидла.
Не. Дла.
Дбайливо колупав соняшника і по зернятку носив в будиночок. А соняшник, каюсь, комуніздила на найближчому полі порадувати пернате дитинча. Спочатку він не дуже то й радувався, бо бігбос, як і кожна кривонога дрібнота з високою самооцінкою, вважає, що всі навколо хочуть його вбити. Тому соняшник сумно валявся в куточку якийсь, що б я не принесла, це все караул.
Час. Цей.
Пернатий неофоб засуджує не тільки зміну мисок, наприклад, а ще й зміну одягу. Все, піпяу, істерика, убивають. Наче прийшла нова людина спеціально скрутити голову цій курці. Отака у нас пташечка параноїк живе в будиночку.